Рухаємося далі, будемо говорити про церкви, а точніше про священників на тимчасово окупованих територіях. Щонайменше тридцять священників різних конфесій убили росіяни на окупованих територіях від початку повномасштабної війни. Ще двадцять викрадені і доля їхня невідома. Про це йдеться у дослідженні Східної правозахисної групи щодо стану справ з релігійними свободами на окупованих Росією українських землях. Згідно зі звітом протестантських громад на Донеччині залишилися одиниці. шістсот тридцять релігійних споруд пошкоджені свідків Єгови окупанти заборонили повністю. Детальніше будемо це обговорювати із доктором філософських наук, архімандритом Кирило Говорун з нами на зв'язку. Пане Кирило, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Кирило, я от з останнього прям хочу розпочати. Свідків Єгови окупанти заборонили повністю. А з чим це може бути пов'язано? Чому заборонена повністю їхня діяльність на території окупованих територій? Ну, на, на окупованих територіях?
По-перше, це пов'язано з, з вченням цього, цієї групи, релігійної групи, про <clears throat> неможливість брати зброю в руки, про такий радикальний пацифізм і те, що ми називаємо нонконформізм, не відсутність бажання і неготовність співпрацювати з державою.
Ага.
От, і це давні традиції, насправді, у, у, у цієї заборони, наприклад, в нацистській Німеччині також свідки Єгови були заборонені, і вони навіть їх ссилали в концентраційні табори, а для них навіть були спеціальні такі нашивки в концтаборах разом з євреями, разом з там славянами і так далі.
Ага.
І, ну, це фактично нацистська традиція, яка продовжується в Російській Федерації.
тридцять священників щонайменше убито від початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що Російська Федерація безпрецедентно порушує принцип релігійної свободи. При цьому вона звинувачує Україну в такому порушенні, але те, що робить Росія, це просто перевершує всі, всі, всі прецеденти, я би так сказав.
Ага.
А, от, тому що одна справа навіть там якось обмежувати свободу священнослужителів, а інша справа або позбавляти реєстрації, як, наприклад, це робиться в Україні, коли е, зараз є ймовірність позбавлення реєстрації певних релігійних громад, е, афілійованих з Російською православною церквою.
Угу.
Росія робить набагато більше, вона робить, е, вона позбавляє життя людей. І це справді такі факти є, про них говорять і міжнародній спільноті, і, е, ну, і також це говорить про те, що про е, спроби Російської Федерації встановити абсолютно монополію підконтрольні, підконтрольної їй а, структури, саме Російської православної церкви. Там навіть не толерують Українську православну церкву, яку в нас а, на вільних територіях пов'язують з Московським патріархатом, але на окупованих територіях для неї не залишається місця, і росіяни вимагають, окупаційні влада, окупаційна влада вимагає перереєстрації таких громад, І переведення їх в пряме підпорядкування до структур ер пе це, до патріарха Кирила.
А що ними рухає, пане Кирило, на вашу думку? Це страх перед неможливістю контролювати ситуацію, можливо, бажання нав'язати ер пе це, як ви вже заявили, або якийсь там у них свій ширший план. От про що свідчать ці їхні дії?
Так, це насамперед намагання встановити контроль, тому що вони думають, що навіть У Пе Це ем пе, яка залишається на окупованих територіях, вона недостатньо підконтрольна, і для збільшення цього контролю треба перепідпорядковувати її безпосередньо ер пе це. Але це також це акт терору, це акт залякування, це, це спроба поселити в людях страх. Релігія дає людині свободу. От, і е, християнство дає свободу, і це один з головних меседжів християнства. І, власне, цю свободу окупаційні, е, окупаційна влада хоче у людей забрати.
Ну і що абсолютно не корелюється із політикою Російської Федерації. Пане Кирило, а можливо, вам відомо, які, які наративи вони переслідують росіяни? От, ну, ви кажете про те, що вони навіть не визнають, так би мовити, У Пе Це, яка, на жаль, ще досі там діє на території підконтрольної України. А що вони, що вони намагаються донести своїми цими російськими церквами? Яку політику, які, які лозунги?
Так, ну це навіть не лозунги, це, власне, політика, це, це практики, скажімо так, які е, е, розповсюджуються, насаджуються через Московський патріархат. Московський патріархат є повністю е, суголосний політиці Кремля. А вже давно встановлена практика, що і священники, і єпископи, весь провід ер пе це, він корелює свою діяльність з, з державними органами, і в тому числі з еф ес бе. І а, це те, що потрібно Росії. Тобто Росії не потрібна непідконтрольна релігія.
Угу.
І встановлення ер пе це, встановлення монополії ер пе це – це фактично запорука збереження контролю або встановлення контролю над лише не лише над тілами, скажімо, але і над умами, над, над душею а, тих людей, які залишаються в окупації. От, і а, це, да, і, звичайно, коли, наприклад, священник підписується, коли священник починає входить, інкорпорується <clears throat> в ер пе це на окупованій території, то а, він, він підпорядковується єпископу, який зазвичай призначається з Москви замість єпископа а, такого українського, скажімо.
Угу.
А, хоча, хоча і українські єпископи охоче, які залишаються на окупованих територіях, охоче співпрацюють з окупантами, і тоді через цей провід церковний проводиться політика і відбувається відповідний фідбек, тобто священники співпрацюють, там доповідають, здають, можливо, навіть своїх парафіян, які не згодні з, з політикою окупантів. Тобто це система фактично контролю над над умами, над, над душею, над серцем тих людей, які залишаються в окупації.
Пане Кирило, я вам дякую за ці роз'яснення щодо утисків вірян росіянами на тимчасово окупованих територіях. Говорили із Кирилом Говоруном, це доктор філософських наук, архімандрит.
Ну, я нагадаю, що щороку.